Музичний фестиваль BRAVEUA FEST відбувається нині у столиці. Зо три десятки артистів, які продовжують активно творити під час війни, об'єдналися, аби підтримати українців та допомогти армії. Весь прибуток від концерту спрямують на закупівлю та підготовку машин для наших воїнів. На події перебуває кореспондент п'ятого Юрій Пугач. Нині він на зв'язку зі студією. Юра, вітаю. Хто з артистів долучився до події? Чи багато людей прийшло на фестиваль? І загалом розкажи, як він проходить.
Добрий вечір, Ларисо. Нині наша знімальна група перебуває за лаштунками. Ми тут ходимо просто таки між гримерками, спілкуємося з артистами. Без проблем у нас це виходить, оскільки П'ятий канал є інформаційним спонсором цього фестивалю. І дякуємо дуже організаторам і за їхні дії, і за те, як нас тут гостинно зустріли. Ну а детальніше ж про сам концерт. Власне, тридцять українських артистів об'єдналися, аби заспівати свої найкращі хіти, а також ті пісні, які створюють під час повномасштабного вторгнення, якими намагаються підтримати і українців, і допомогти Збройним силам України. Що це за артисти? На сцену ще сьогодні вийдуть, власне, Мішель Андраде, Позитив, Кола, Меловін, Лауд, Роксолана просто зараз на сцені. Я думаю, вам чути, як звідти доноситься та неймовірна атмосфера і ті баси, які тут лунають доволі гучно. А також Пробас і Харді, Як так, Скайлер і Столиця і низка інших виконавців. Просто тут вони всі спілкуються, ось у цій гримерці, обіймаються і розповідають, що дуже скучили за такими подіями. Утім, ну, не зупиняються в тому, аби допомогти Збройним силам, постійно беруть участь у благодійних заходах. Давайте ж детальніше прослухаємо про це все від артистів, які нині беруть участь у цьому фестивалі.
Емоції просто шалені, тому що відчувати таку силу, таку підтримку від наших людей, від нашої молоді, там все так прям від, ну, до душі. Я розумію, що такі заходи дуже потрібні, і взагалі-то я хочу сказати велике дякую організаторам, тому що зараз це все дуже нелегко.
Благодійні е, концерти, виступи, вечори і все таке інше. Це те, що я можу робити, і те, що я маю робити як артист своєї країни.
Із початку війни я ні один благодійний захід, можна так сказати, не пропустив, тому що я вважаю, що кожен артист повинен допомагати як може і збирати кошти, і пришвидшувати нашу перемогу.
У самому ж залі атмосфера панує просто неймовірна. Люди співають і танцюють. Можу сказати, що там майже sold out. Сталася, правда, така прикра ситуація, оскільки оголосили повітряну тривогу просто таки під час концерту. Організаторам дяка і пошана, оскільки вони зупинили концерт, попросили усіх прослідувати до укриття. Та тривога ця тривала усього дванадцять хвилин, після чого люди повернулися до залу. Концерт і фестиваль продовжився. Давайте ж також послухаємо і емоції тих людей, які нині відвідали BRAVEUA FEST.
На кого прийшли, кого найбільше хочете побачити? Лауда? А ви кого?
Теж.
Фан- Фанбаза, так?
І, і Парфенюка.
Фестиваль.
Супер, дуже класно, нам все подобається. І найголовніше, це, що цей концерт благодійний, і всі кошти зібрані підуть на допомогу нашим Збройним силам України.
Дуже потрібна справа, розумієте? І такі заходи, вони теж, вони дуже потрібні. Чому? Тому що е, люди втомилися від війни, вони морально втомились, розумієте мене? Е, люди пригнічені, тому потрібно, потрібно морально допомогти людям, а хлопцям нашим, які там, потрібно допомогти і матеріально також.
Я ж нагадаю, BRAVEUA FEST є благодійним заходом, абсолютно увесь прибуток з якого спрямують на закупівлю машин для Збройних сил України. Давайте також детальніше про це послухаємо від одного з організаторів цього фестивалю у прямій мові.
Наше завдання – це підтримати українську культуру, пропагувати її в країні та за кордоном. Крім цього, фестиваль повністю благодійний, тобто весь прибуток піде на закупівлю пікапів для З С У. У нашому випадку весь прибуток піде на закупівлю пікапів. Тобто є витратна частина, є дохід, все, що залишається після покриття всіх витрат, йде на закупівлю пікапів. Скільки це буде, буде зрозуміло вже сьогодні ввечері.
Тож фестиваль триває, хтось з артистів, яких ви можете бачити позаду мене, вже виступив, хтось ще готується до того, аби вийти на сцену. Ну, ми підемо дивитися, як їм це вдається та як реагує публіка. Станом зараз це вся інформація. Ларисо, передаю слово тобі.
Юра, дякую, спасибі тобі за включення. Дійсно дуже атмосферний, такий драйвовий захід. Я бажаю, щоб багатенько коштів зібрали для наших Збройних сил України. BRAVEUA FEST. Ось що зараз відбувається в Києві. Поїхали далі. Книга для полоненого. Дружина бійця Азову видала збірку поезій про війну, полон та кохання. Більшість віршів Ніка Кічурка написала саме тоді, коли чоловік перебував у полоні рашистів. Дівчина розповідає, думки лягали на папір у найтяжчі моменти після похоронів побратимів чоловіка чи після теракту в Оленівській в'язниці, де росіяни утримують українських військовополонених. Авторка дочекалася чоловіка з полону та присвятила книжку «Я твоїша» саме йому. Як відреагував боєць? Далі у сюжеті Марти Шикули.
Я питала у нього, кричала і билась, і, здавалося, Бог скоро сам візьме зброю. Боже, нащо чорти народились? І чому ти невинних тягнеш за собою?
Це уривок із вірша «Серце зі сталі», який увійшов до першої збірки двадцятитрьохрічної Ніки Кічурки, дружини бійця Азова. «Я твоїша», що означає «надто твоя». Авторка називає цей вірш найемоційнішим серед інших, бо написала його одразу після теракту в Оленівці. Тоді дівчина не знала, живий її коханий чи ні.
Тебе накриває, от ти сидиш, і воно десь от в голові просто воно от само тобі підказує, що писати. Ти сидиш, оце з плачем пишеш, ну, тому що дійсно це важко, і всі емоції вони перетворюються на якісь слова, речення, вся ця біль перетворюється в вірші.
Від початку повномасштабної війни Ніка написала зо півсотні віршів про війну, полон, надлюдську силу військових, про мрії і любов. Більшість поезій зі збірки з'явилися, коли чоловік був у полоні рашистів.
Саме про любов до мого чоловіка, про те, що коли він повернеться, я в першу чергу візьму його за руку, в нас все буде добре, що всі осколки, які в нього є, вони зникнуть, що я знову побачу ямочки на його щічках, він знову буде посміхатися, що ми будемо разом. І я зроблю все, щоб він постарався забути всю свою біль, яку йому довелося пережити.
А пережити коханому Ніки довелося чимало. Геннадій, захисник Маріуполя, під час оборони міста був поранений та перебував у шпиталі на заводі «Азовсталь».
Ми рухалися колоною техніки. Почався хаотичний масований артилерійський і стрілковий обстріл бійцями Р Ф. В машину переді мною влучила противотанкова ракета і уламками отримав поранення. Ампутація пальця на руці та осколкове поранення ока і правої частини обличчя.
Разом з іншими азовцями у травні торік боєць вийшов із території заводу та потрапив до полону.
І головною підтримкою були спогади, були якісь мрії майбутнього, пов'язані з дружиною, з країною. І це, це, напевно, була головна мотивація просто кожен ранок прокидатися і виживати.
У полоні був більше шести місяців. Тільки-но повернувся, дружина подарувала Геннадію свою першу книжку, яку ж йому і присвятила. У передмові дівчина написала: «Та навіть коли здається, що ваш світ рухнув, з'являється кохання. Бо саме це почуття і давало віру авторці, що чоловік повернеться з полону живим».
Коли їхав з кордону в лікарню після обміну одразу, дружина по телефону сказала, що випустила свою книгу і що присвятила її мені. Я був просто нереально вражений. Вона дуже емоційна, вона показує всі ті жахіття війни, всі ті жахіття полону, яких вона сама не бачила, але пропустила через себе, через свою емоційність, через своє світосприйняття. І тому, тому ця книжка настільки сильна.
Нині боєць проходить реабілітацію та планує повернутися на війну. А Ніка мріє якнайшвидше написати ще одну книжку для чоловіка, тільки вже про перемогу. Марта Шикула, Ігор Костюк, П'ятий канал.